Ні для кого не секрет, що нормальні умови в медичних закладах України – це явище надзвичайно рідкісне. Проте деколи все ж вдається поліпшити комфорт для пацієнтів медичних закладів. За ініціативи депутатів Черкаської міської ради було прийнято рішення віднайти кошти для придбання нових ліжок в Черкаську міську інфекційну лікарню. В результаті спільних дій на закупку нових ліжок було виділено близько 80 тисяч гривень.
Ця акція, кажуть, не перша, і цей вчинок ми продовжуємо по багатьом вже поліклінікам, лікарням, починаючи від розмальовування стін для того, щоб там в дитячому неврологічному відділенні було трішки дітям спокійніше, цікавіше перебувати. І таких прикладів, ну, досить багато. І це є, як кажуть, наступний крок в покращенні, як кажуть, перебування наших мешканців нашого міста, наших дітей, бо чужих дітей не буває, з їхніми батьками на території, ну, вже якщо так складається, лікарні. Тому я вам хочу сказати, що, звичайно, перебувавши саме тут, безпосередньо самому, є, як кажуть, ще більший поштовх для того, щоб покращувати ці умови.
Приміщення інфекційної лікарні було побудовано ще в далекому 1978 році. З того часу в відділенні мало що змінювалось, зокрема ліжка та матраци. За словами пацієнтів, лежання на ще радянських ліжках додавало дискомфорту та неприємних відчуттів. Проте вже новими ліжками з задоволенням користуються пацієнти.
Мы же никуда не выходим, только в палате. Ребенок вообще не выходит из палаты даже. Так что все мы тут как дома.
Дуже зручні, комфортні, великі, красиві. Очень все нравится. Спится очень крепко, все замечательно.
Окрім оновлення ліжками, головний лікар інфекційної лікарні розповіла, що заклад має ще багато проблем, тому сподівається, що співпраця з депутатами продовжиться.
Так як лікарня виконує обов'язки єдиної лікарні з інфекційного профілю і завжди фінансувалась не в саму першу чергу, то в нас завжди є якісь потреби чи оновлювати, чи ще покращувати умови перебування. Це також і заповнювати на 100% новими ліжками, от, і ремонт палат продовжувати, і оновлювати апаратурою. Ну і те, щоб підтримувати, скажімо так, саму цю будівлю, то звичайно, що потрібно, от наразі стоїть питання про ремонт криші, скажімо так.
Згідно зауважень та побажань персоналу лікарні, конструкторами одного з підприємств міста була розроблена спеціальна серія ліжок, основними характеристиками якої стали мобільність та надійність.
Ми спочатку подарували кілька ліжок, їх випробували тут на території, з їхніми зауваженнями і побажаннями ми виготовили всю серію. От, ви бачили, що ми зробили ліжка для діток, для маленьких, якраз в тій якості, в тій кількості, які потрібно. І також вже спеціалізовані для Черкаської міської інфекційної лікарні ліжка для дитячого, вони також є і для дорослого відділення.
Загалом для лікарні придбали 37 ліжок для дорослих та 3 дитячі. Ця кількість на 60% заповнила потреби медичного закладу в нових ліжках.